У пантеоні легендарних постатей історії небагато імен звучать так потужно, як ім'я Міямото Мусаші. Самурай, чия майстерність виходила далеко за межі поля бою. Мусаші став іконою дисципліни, стратегії та неперевершеної сили. Його життя, вплетене в тканину історії та фольклору, продовжує надихати та навчати тих, хто шукає шлях сили та дисципліни. Подорожуючи світом, у якому він жив, і торкаючись мудрості, яку він залишив по собі, ми опиняємося в присутності його спадщини, набору з 8 ключових правил. Ці правила, викристалізовані за ціле життя, сповнене боїв і роздумів, пропонують більше, ніж просто вказівки для бойової майстерності. Це маяки для кожного, хто прагне жити дисциплінованим і потужним життям. Приєднуйтесь до нас, щоб зануритися в саме серце вчень Мусаші. Давайте дізнаємося, як ці позачасові принципи можуть бути застосовані до нашого сучасного життя, надаючи нам фундамент для особистого розвитку, стійкості та самовладання. Це більше, ніж історичне дослідження, це подорож до розуміння суті дисциплінованого та сильного існування під керівництвом одного з найвеличніших самураїв, які коли-небудь жили. Але перш ніж ми заглибимося далі, невелике нагадування. Якщо ви знаходите цінність у нашому контенті, подумайте про підписку на наш канал. Дивно, але лише 14% наших глядачів підписані, а ваша підтримка означає, що ми зможемо продовжувати досліджувати ці захопливі теми разом. А тепер давайте продовжимо нашу подорож крізь трансформаційну мудрість Мусаші. Правило перше. Приймай усе таким, яким воно є. У першому з глибоких правил Мусаші ми зустрічаємо принцип, що резонує глибоко із суттю як рішучості самурая, так і мудрості мудреця. Приймай усе саме таким, яким воно є. Ця настанова, проста на словах, несе в собі глибокий зміст, здатний трансформувати наш підхід до незліченних викликів і сюрпризів життя. Життя Мусаші, гобелен із дуелей, споглядання та мистецтва, втілювало цей принцип прийняття. Для нього прийняття було не пасивною покорою, а активною взаємодією з реальністю такою, якою вона себе проявляє. Це означало визнання поточного моменту в його повноті, без опору чи бажання, щоб він був іншим.
Таке прийняття є першим кроком до справжньої адаптивності, здатності плисти за течією життя, а не проти неї. Обійми цього правила запрошують нас культивувати внутрішню силу та спокій. Воно просить нас відмовитися від бажання контролювати неконтрольоване і натомість зосередитися на наших реакціях на неминучі зміни та виклики, які приносить життя. Така зміна перспективи може бути визвольною. Вона дозволяє нам взаємодіяти з життям повніше, з відчуттям миру, що приходить від розуміння того, що речі є саме такими, якими вони мають бути в цей момент. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте про сфери у вашому житті, де опір тому, що є, може спричиняти сум'яття або стрес. Уявіть собі розширення можливостей і спокій, які могли б прийти від прийняття реальності цих ситуацій та руху в потоці з нею. Перше правило Мусаші – це не просто заклик до змирення, це запрошення прийняти повноту життя з усією його непередбачуваністю та мінливістю і, роблячи це, відкрити джерело стійкості та миру всередині себе. Правило друге. Не шукай задоволення заради самого задоволення. Друге правило Мусаші пронизує ефемерну завісу швидкоплинних насолод, закликаючи до пошуку, що виходить за межі тимчасових радощів. Його філософія підкреслює відмінність між поверхневим, миттєвим задоволенням і гонитвою за глибшим, більш тривалим наповненням. Мусаші у своєму багатогранному житті воїна, митця та філософа визнавав, що пошук задоволення заради самого задоволення часто призводить до порожнього існування, позбавленого справжнього задоволення. Це правило закликає до переоцінки того, за чим ми ганяємося в житті. У нашому сучасному світі, де миттєве задоволення часто знаходиться на відстані одного кліку, мудрість Мусаші резонує з глибокою актуальністю. Він заохочує нас дивитися за межі поверхневої привабливості негайного задоволення і шукати те, що справді збагачує наше життя. Це може означати культивування стосунків, які кидають нам виклик і змушують рости, зайнятість роботою, що має сенс, або присвячення себе ремеслу чи навичці з дисципліною та пристрастю. Застосування правила Мусаші в сьогоднішньому контексті передбачає свідому зміну наших цінностей та пріоритетів. Це про визнання того, що справжнє щастя часто лежить у самій подорожі до мети, а не лише в її досягненні.
Воно знаходиться в глибокому почутті задоволення, що приходить від подолання викликів, у зростанні, яке відбувається через наполегливість, і в радості від опанування навички з часом. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте про сфери у вашому житті, де ви, можливо, переслідуєте короткочасні задоволення за рахунок глибшого наповнення. Подумайте про те, як перенаправлення вашої енергії на більш значущі починання могло б змінити ваше відчуття досягнення та вдоволення. Друге правило Мусаші – це не заклик уникати задоволення, а нагадування узгодити наші прагнення з тим, що справді збагачує наше життя, ведучи до більш глибокого і тривалого відчуття повноти. Правило третє. За жодних обставин не покладайся на неповні відчуття. Третє правило Міямото Мусаші заглиблюється у сферу емоційного майстерності, застерігаючи від небезпеки покладатися на напівсформовані емоції. Це правило висвітлює критичний аспект прийняття рішень і дій, потребу в повному і збалансованому розумінні замість імпульсивних реакцій, що ґрунтуються на швидкоплинних або неповних почуттях. Мусаші, який проходив як через фізичні битви самурая, так і через внутрішню боротьбу людського досвіду, розумів небезпеку дозволу фрагментарним емоціям диктувати свої дії. Він знав, що така імпульсивність може призвести до необдуманих рішень, помилкових суджень і дій, що відхиляються від істинного шляху та принципів людини. Це правило слугує бар'єром безпеки, нагадуючи нам зупинитися, поміркувати та шукати повнішого розуміння наших емоцій перед тим, як діяти. У нашому швидкому сучасному світі, де реакції часто вимагаються негайно, це правило є особливо гострим. Воно просить нас відступити від безпосередності наших почуттів і розглянути ширшу картину. Чи є ці емоції представниками нашого справжнього «я»? Чи вони швидкоплинні, чи глибоко вкорінені? Чи будуть дії, засновані на них, відповідати нашим основним цінностям і довгостроковим цілям? Впровадження цього правила в повсякденне життя вимагає уважності та самосвідомості. Воно передбачає культивування звички самоаналізу, дослідження наших емоцій з цікавістю та терпінням, а також розуміння їх походження. Це про те, щоб навчитися розпізнавати, коли наші почуття можуть бути частковими або тимчасовими, і давати собі час та простір для розробки більш повної, збалансованої емоційної відповіді. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте про часи, коли ви діяли на основі неповних відчуттів, і про наслідки, що настали.
Подумайте, як прийняття більш виваженого, рефлексивного підходу могло б призвести до вибору, який більше гармонує з вашими справжніми намірами та цілями. Правило четверте. Думай про себе легко, а про світ глибоко. Четверте правило Міямото Мусаші втілює глибоку мудрість, що виходить за межі типових уявлень про власну значущість, закликаючи до перспективи, де особисте его приборкане на користь глибшого зв'язку зі світом. Це правило є закликом прийняти смирення та культивувати щиру турботу про ширші аспекти життя за межами нашого індивідуального досвіду. На думку Мусаші, думати про себе легко не означає самознищення чи брак самоповаги. Швидше, це про визнання нашого місця у великому гобелені життя та розуміння того, що ми є лише однією частиною складного, взаємопов'язаного цілого. Така перспектива заохочує нас дивитися за межі наших безпосередніх турбот і співпереживати великій картині, спільноті, суспільству та природному світу. Це правило виховує почуття смирення, якість, яку Мусаші високо цінував. У смиренні ми знаходимо здатність вчитися в інших, залишатися відкритими до нових ідей і бачити за межами вузьких рамок наших особистих бажань та амбіцій. Це позиція, що сприяє співчуттю та емпатії, дозволяючи нам розуміти і співвідноситися з боротьбою та радощами інших. Застосування цього вчення в сьогоднішньому контексті означає активний пошук розуміння та залучення до проблем, що впливають на широкий світ. Це про цікавість до різних точок зору, турботу про благополуччя громади та довкілля, а також визнання того, що наші дії мають вплив, який поширюється за межі нашого безпосереднього «я». Розмірковуючи над цим правилом, подумайте, як зміщення фокусу з егоцентризму на більш світоцентричний погляд могло б збагатити ваше розуміння та досвід життя. Подумайте про способи, якими ви можете зробити внесок у широкий світ, чи то через участь у житті громади, екологічну відповідальність, чи просто будучи більш чуйними та розуміючими у своїх щоденних взаємодіях. Заклик Мусаші думати про себе легко, а про світ глибоко – це нагадування, що справжня мудрість і наповнення лежать у нашій здатності з'єднуватися з чимось більшим, ніж ми самі, і робити в це внесок. Правило п'яте. Будь відстороненим від бажань усе своє життя. П'яте правило Міямото Мусаші заглиблюється у глибоку практику неприв'язаності, принцип, що лежить в основі значної частини східної філософії.
Це правило не про придушення бажань чи життя, позбавлене амбіцій. Натомість воно про культивування стану відстороненості від цих бажань, що дозволяє нам зберігати ментальну ясність і фокус, не піддаючись впливу припливів і відпливів швидкоплинних хотінь та емоцій. У вченнях Мусаші концепція неприв'язаності є ключовою. Це мистецтво прагнути цілей і взаємодіяти з життям наповну, проте не бути поглинутим чи визначеним результатами. Цей стан відстороненості дозволяє людині залишатися центрованою та врівноваженою навіть перед обличчям розчарувань або нездійснених бажань. Це веде до життя, де дії керуються метою та принципом, а не невпинною гонитвою за швидкоплинними задоволеннями чи уникненням дискомфорту. Щоб інтегрувати це правило в різні аспекти життя, важливо культивувати мислення спостереження та усвідомленості. Почніть зі спостереження за своїми бажаннями та прив'язаностями без осуду. Зрозумійте, що бажання є природними, але також визнайте їхню тимчасову природу. Практикуйте прийняття рішень та виконання дій, які відповідають вашим цінностям і довгостроковим цілям, замість того, щоб піддаватися тимчасовим імпульсам чи тиску суспільства. У практичному сенсі неприв'язаність може означати не дозволяти своїй самооцінці диктуватися вашою роботою, вашими речами або навіть вашими стосунками. Це означає знаходити радість і задоволення в цих аспектах життя, але не ставати настільки прив'язаним до них, щоб ваше щастя ставало залежним від них. Обійми неприв'язаності також передбачають навчання відпускати, чи то відмову від контролю над речами, які ви не можете змінити, вивільнення негативних емоцій, чи рух далі після минулих помилок. Це про знаходження вдоволення та миру в теперішньому моменті, незалежно від зовнішніх обставин. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте про сфери вашого життя, де прив'язаність може спричиняти турбулентність або відволікання. Подумайте, як прийняття неприв'язаності може привести до більш сфокусованого, безтурботного та цілеспрямованого життя. Правило шосте. Не шкодуй про те, що зробив. Шосте правило Міямото Мусаші. Не шкодуй про те, що зробив – це потужна директива для життя, вільного від тягаря минулих дій. Це правило не є закликом до безтурботності чи безвідповідальності, а швидше заохоченням прийняти свій вибір і вчитися на ньому, перетворюючи досвід, навіть помилки, на цінні уроки для особистого зростання.
Мусаші, людина, яка прожила життя, сповнене доленосних рішень як на полі бою, так і поза ним, розумів марність застрягання в минулому. Його філософія вчить, що жаль може бути значною перешкодою для прогресу в самовдосконаленні. Замість того, щоб бути паралізованим докорами сумління, він виступає за перспективу, яка розглядає кожну минулу дію, успішну чи ні, як необхідний крок у подорожі життя. Це правило заохочує нас брати на себе відповідальність за свої рішення та їхні наслідки. Це про визнання того, що кожен зроблений вибір ґрунтувався на найкращому розумінні та обставинах того часу. Замість того, щоб пережовувати те, що могло б бути, підхід Мусаші фокусується на вилученні уроків та інсайтів із цього досвіду. Це перспектива, що виховує стійкість, дозволяючи нам рухатися вперед із покращеною мудрістю та розумінням. У застосуванні цього правила до сучасного життя важливо практикувати самоспівчуття та прощення. Розмірковуйте над минулими діями та рішеннями не з почуттям жалю, а як над можливостями для навчання та зростання. Запитайте себе, чого навчив вас кожен досвід, як він сформував ваш характер і як він може інформувати ваші майбутні рішення. Більше того, ця філософія заохочує проактивний підхід до життя. Це про прийняття рішень із переконанням, роблячи все можливе з наявними знаннями та ресурсами, а потім прийняття результатів із знанням того, що вони сприятимуть вашому зростанню та розумінню. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте про сфери у вашому житті, де жаль може стримувати вас. Як ви можете переосмислити цей минулий досвід як цінні уроки? Як ви можете використати це розуміння, щоб розширити можливості вашого майбутнього вибору? Пам'ятайте, у вченнях Мусаші минуле – це не тінь, від якої треба тікати, а вчитель, якого треба прийняти, що веде нас до більш просвітленого та цілеспрямованого шляху вперед. Правило сьоме. Ніколи не заздри. Сьоме правило Міямото Мусаші – ніколи не заздри. Це глибокий заклик культивувати почуття вдоволення та впевненості в собі, необхідні для кожного, хто прагне дисциплінованого та могутнього життя. Заздрість, що часто корениться в порівнянні та почутті неповноцінності, може бути значним бар'єром для особистого зростання та щастя. Мусаші розумів корозійну природу заздрості і виступав за мислення, що піднімається над такими емоціями.
Заглиблюючись у цю концепцію, важливо визнати, що заздрість часто виникає через надмірне фокусування на успіхах чи майні інших, що призводить до почуття образи та неадекватності. Філософія Мусаші пропонує перенаправлення уваги із зовнішніх порівнянь на внутрішній розвиток. Зосереджуючись на власній подорожі та прогресі, ми можемо культивувати почуття наповненості та впевненості в собі, що робить заздрість неактуальною. Щоб подолати заздрість, можна почати з практики вдячності та визнання цінності власного унікального шляху та досягнень. Визнавайте досягнення інших, не розглядаючи їх як еталон для вашої самооцінки. Вчення Мусаші заохочують знаходити натхнення в успіхах інших, а не бачити в них загрозу для нашої самоповаги. Іншим ключовим аспектом є активна участь в особистому зростанні та самовдосконаленні. Ставте особисті цілі та неухильно працюйте над їх досягненням. Святкуйте свій прогрес і віхи, якими б малими вони не здавалися порівняно з іншими. Пам'ятайте, шлях воїна у Мусаші стосувався особистої майстерності так само, як і бойових навичок. Крім того, надзвичайно корисним може бути виховання мислення достатку. Замість того, щоб розглядати успіх і щастя як обмежені ресурси, які зменшуються, коли їх досягають інші, дивіться на них як на безмежні. Успіху та радості вистачить на всіх, і досягнення когось іншого не обмежують ваш потенціал. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте про сфери у вашому житті, де заздрість може стримувати вас. Як ви можете змістити свій фокус на власне зростання та досягнення? Як ви можете культивувати вдячність і почуття достатку? Пам'ятайте, у філософії Мусаші шлях до дисциплінованого та сильного життя вистелений впевненістю в собі та вдоволенням, а не заздрістю та порівнянням. Правило восьме. Ніколи не дозволяй собі сумувати через розлуку. Восьме правило Міямото Мусаші «Ніколи не дозволяй собі сумувати через розлуку» звертається до неминучого досвіду втрати та змін у житті. Це правило не про придушення емоцій чи заперечення горя, швидше це про прийняття швидкоплинної природи життя та знаходження сили і стійкості перед обличчям розлуки чи втрати. Мусаші, який прожив життя, позначене постійними змінами та численними прощаннями, розумів біль, що приходить із розлукою. Проте його філософія вчить нас розглядати ці моменти не як закінчення, а як частину природного потоку життя.
В його очах прийняття непостійності стосунків, досягнень і навіть самого життя є вирішальним для збереження внутрішнього миру та сили. Щоб впоратися з втратою та змінами, важливо дозволити собі сумувати та визнати свої емоції. Вчення Мусаші не пропагують емоційне придушення, а виступають за уважний і приймаючий підхід до цих почуттів. Визнайте, що смуток і горе є природними реакціями, але також і те, що вони є тимчасовими емоціями, а не постійними станами. Один із практичних способів впоратися з розлукою – зосередитися на сьогоденні та займатися діяльністю, що приносить відчуття миру та наповнення. Чи то через медитацію, фізичну активність, творчі заняття, чи проведення часу на природі, знайдіть способи заземлити себе в поточному моменті. Іншим аспектом філософії Мусаші є важливість постійного зростання та навчання. Використовуйте досвід розлуки як можливість для саморефлексії та особистого розвитку. Які уроки можна засвоїти? Як цей досвід може сприяти вашому зростанню як особистості? Крім того, плекання зв'язків із тими, хто вас оточує, та побудова спільноти підтримки може надати сили в часи втрати. Обмін досвідом з іншими та вислуховування їхніх історій може створити почуття солідарності та взаємної підтримки. Розмірковуючи над цим правилом, подумайте, як ви можете застосувати вчення Мусаші до власного досвіду розлуки та втрати. Як ви можете прийняти непостійність життя як шлях до стійкості та внутрішнього спокою? Пам'ятайте, у філософії Мусаші кожне прощання, кожна зміна – це можливість стати сильнішим, мудрішим і більш центрованим у подорожі життя. Висновок. Коли ми розмірковуємо над 8 правилами, викладеними Міямото Мусаші, стає зрозуміло, що його вчення виходять за межі епохи самураїв і битв, пропонуючи позачасову мудрість, яка є глибоко актуальною для нашого сучасного життя. Ці принципи надають план для дисциплінованого та потужного існування, що ґрунтується на самовладанні, стійкості та глибокому розумінні світу і нашого місця в ньому. Прийняття всього таким, яким воно є, допомагає нам прийняти сьогодення та адаптуватися до постійно мінливої природи життя. Відмова від пошуку задоволення заради самого задоволення спрямовує нас до більш значущих і тривалих джерел наповнення. Уникнення залежності від неповних відчуттів гарантує, що наші рішення будуть всебічними та узгодженими з нашим справжнім «я».
Думка про себе легко, а про світ глибоко культивує смирення та широку перспективу на життя. Відстороненість від бажань протягом усього життя пропонує шлях до ментальної ясності та фокусу. Відмова від жалю про зроблене вчить нас розглядати кожен досвід як цінний урок. Відсутність заздрості виховує вдоволення та впевненість у собі, звільняючи нас від обмежень порівняння. Відмова сумувати через розлуку дозволяє нам справлятися з втратами та змінами з гідністю та стійкістю. Кожне з цих правил, інтегроване в наше повсякденне життя, має потенціал глибоко трансформувати наш підхід до викликів, стосунків та особистого зростання. Вони заохочують нас будувати життя не лише на зовнішніх досягненнях, а й на внутрішній силі та мудрості. Коли ви розпочинаєте або продовжуєте свою подорож, я запрошую вас поміркувати над вченнями Мусаші. Подумайте, як кожне правило може бути застосоване до ваших обставин, прагнень та викликів. Подумайте про те, як прийняття цих принципів може призвести до більш дисциплінованого, сфокусованого і, зрештою, могутнього існування. У дусі Мусаші, легендарного самурая та філософа, давайте прагнути не просто успіху в традиційному розумінні, а глибшого відчуття сили та влади над власним життям. Дозвольте його мудрості вести вас у формуванні шляху, який є не лише успішним, а й значущим і наповненим. Якщо ви готові йти цим шляхом, підписуйтесь на канал. До зустрічі!